Я запрошую вас, малята, до країни математики. Заплющіть всі оченята, і тієї самої миті, як я завершу читати віршик, ми опинимося з вами на місці. І сувора, і солов'їна, математики країна. Праця тут іде завзято, вмій лиш спритно рахувати, додавати, віднімати, вмій збагнути все кмітливо, дати відповідь сміливо. Ледарів у нас немає, хто руки не піднімає. Вирушаємо у путь, нас цікаві речі ждуть. І ось ми, малята, з вами опинилися в країні математики. І спершу ми перевіримо вашу кмітливість, тож будьте уважні і швидко відповідайте. Тане сніжок, сяє лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, навесні. Голі поля, мокра земля, дощ поливає. Коли це буває? Вірно, восени. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє. Коли це буває? Молодці, взимку. Сонце пече, липа цвіте, хліб достигає. Коли це буває? Так, це влітку. Малята, що ж це ми з вами назвали? Вірно, це пори року. І ось нас з вами зустрічає фея математики. І вона говорить, що потрапити до її замку потрібно виконати завдання. Давайте ми зараз з вами виконаємо завдання. Назвіть мені, будь ласка, числа сусідів чис... числа чотири. Так, три і п'ять. Сусіди числа два. один і три. Сусіди числа шість. Так, п'ять і сім. Молодці, малята. Але стежка є, двері в замок не відчиняються. І нам потрібно з вами виконати графічний математичний диктант. Візьміть всі, будь ласка, аркуш паперу і олівчик. Відрахуйте вниз три клітиночки, поставте крапочку і ліворуч одну клітиночку. Починаємо працювати. Від крапочки проведіть в ліву, праворуч одну клітиночку.
Вгору одну клітиночку, ліворуч одну клітиночку, вниз одну клітиночку, праворуч одну клітиночку, вниз одну клітинку. А тепер, малята, праворуч проведіть шість клітинок. Вгору одну, праворуч одну, одну вгору, одну праворуч, одну вниз, одну праворуч, одну вниз, одну праворуч, одну вниз, десять клітинок ліворуч, одну вниз, одну ліворуч, одну вниз, одну ліворуч, одну вгору, одну ліворуч і три вгору. Малята, що це у нас з вами отрималось? Так, ключ від дверей замку. Посередині намалюйте, малята, овал. І ось замок відкрив нам двері. Малята, і у феї математики на клумбі виросли квіти. Порахуйте, скільки квітів виросло? Так, сім. І незабаром виросла ще одна квітка. Скільки їх стало? Вісім. Вірно. Малята, а як же ж утворилося число вісім? Вірно, до семи додати один і буде вісім. І число вісім позначається цифрою вісім. А ще воно може позначатися кольоровою паличкою бордового кольору. Знайдіть в своїх зошитках на сторіночці тридцять шість, де циферка три і шість, і знайдіть всі циферки вісім і наведіть їх кольоровим олівчиком. А зараз ми з вами відпочинемо.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг. Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали.
Молодці, малята, відпочили. І число вісім складається із двох менших чисел. один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири, п'ять і три, шість і два, сім і один. Малята, і ваше зараз завдання викласти склад числа нашої кольорової палички бордового кольору. З яких двох менших паличок складається паличка бордового кольору? Біла і чорна, рожева й фіолетова, блакитна і жовта, червона і червона, жовта блакитна, фіолетова рожева, чорна і біла. Молодці! І наступне завдання країні математики. Вам потрібно в кожній парі розфарбувати червоним кольором кульки з більшим числом, синім кольором з меншим числом, а жовтим кольором розфарбуйте кульки з рівними числами.
А тепер складіть за малюнками задачі. Скориставшись підказками, вам потрібно вставити у клітинки відповідні знаки, а відповіді позначити точечками. Яку ми задачу складемо до першої картинки, де літачки? Так, лет... умова задач. Летіло чотири літачка. До них приєдналося ще чотири. Запитання, скільки літачків стало разом? Отже, малята, який ми знак поставимо? Так, чотири додати чотири дорівнює вісім. Наступна картинка. Було вісім бджілок. Дві бджілки полетіли. Це ми з вами сказали, що? Вірно, умову задач. А запитання, скільки бджілок залишилось? Було вісім, якщо дві полетіли, який ми ставимо знак? Так, відняти. вісім відняти два дорівнює шість. Вірно, відповідь у нас шість бджілок залишилось. І за те, що ви сьогодні, малята, були такі розумні, кмітливі, гарно відповідали, фея математики вам дарує свій повітряний поцілунок і говорить вам до побачення, до зустрічі!